Привіт, друзі! Сьогодні розберемося з найпоширенішими міфами про статус UKR в Польщі. Цей статус має сотні тисяч українців, але не всі розуміють, що він реально дає, а що є вигадкою з Фейсбук-груп. Тож сідайте зручніше і дізнавайтесь, чи справді статус UKR дає громадянство, звільняє від податків, чи можна його втратити через одну поїздку через кордон. Міф один. Статус UKR – це те саме, що статус біженця. Міф. Це зовсім різні речі. Статус UKR – це тимчасовий захист, що надається українцям, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого двадцять другого року через війну. А статус біженця – це індивідуальна процедура, де потрібно довести реальну загрозу життю. Правда, UKR – це спрощена форма захисту, яка наразі діє до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Міф два. Маю статус UKR, можу працювати без обмежень. Правда. Так, PESEL UKR дозволяє легально працювати без дозволу, але роботодавець зобов'язаний повідомити ужонд про ваше працевлаштування протягом чотирнадцяти днів. Міф три. Можна виїжджати з Польщі на кілька місяців і статус залишиться. Міф. Якщо ви виїхали з Польщі більше ніж на тридцять днів, ваш PESEL UKR анулюється. Правда, ви втратите всі права, які дає статус UKR. Поновити статус можна тільки, якщо ви повертаєтесь з території України у зв'язку з війною. Якщо ви поїхали до інших країн чи на відпочинок, статус не повернуть. Міф чотири. Статус UKR автоматично веде до карти побиту чи до громадянства. Міф. Статус UKR не дає жодної посвідки на проживання, навіть тимчасової, і не веде до громадянства автоматично. Правда, щоб отримати карту побиту, потрібно подавати окрему заяву й мати підстави – роботи, навчання, шлюб тощо. Міф п'ять. Маю статус UKR, можу лікуватись безкоштовно. Переважно правда. Так, з PESEL UKR ви маєте право на безкоштовну допомогу в державних закладах Польщі в межах Національного фонду здоров'я. Але не всі послуги безкоштовні. Наприклад, стоматологія чи рецептурні ліки можуть бути платними. Міф шість. Статус UKR – це безпечний варіант на довгі роки. Наполовину правда. Так, він діє до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Надалі невідомо. Закон можуть не продовжити. Правда, якщо плануєте залишитися в Польщі надовго, краще переходити на карту побиту або інший стабільний статус. Якщо вам потрібна допомога, ви знаєте, до кого звертатись. Як бачите, не все так просто, як здається в соцмережах. Міфи можуть нашкодити, особливо якщо через них ви втратите статус або пропустите важливі дедлайни. Тож підписуйтеся, ставте лайк і напишіть у коментарях, який з міфів ви чули найчастіше, а в який вірили самі. До зустрічі в наступному відео!